Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. Чимало засобів масової інформації дуже рясно зреагували на інтерв'ю родини Зеленських, тобто пана президента і його дружини пані Олени, єдиним новинам телемарафону, де говорили про цілий ряд питань, і інтерв'ю це дало підстави для багатьох роздумів в його складових частинах, і насправді і саме інтерв'ю, і його частини можна почитати, як і їх аналіз, в багатьох засобах масової інформації, на сторінках політиків, аналітиків, вчених з відгуками про це інтерв'ю. Разом з тим, в інтерв'ю є місця, які стосуються відносин України з європейськими країнами, з Сполученими Штатами, з Європейським Союзом, бачення певних процесів. І, зокрема, у цьому інтерв'ю в роздумах президента Зеленського є спроба аргументувати, чому перемир'я чи так звана роздуми про припинення гарячої фази, чи зупинка війни неможлива без серйозних гарантій.
Чи це перемога, я їх запитав. От дивіться, змусили Україну, забрали Україні всю допомогу, все, змусили, сказали, все, зараз заморожений конфлікт, далі будемо вирішувати. Я так вирішив, я хочу, з'єднали всіх, всіх, всіх. І, наприклад, давайте уявимо собі, так, Путін аплодує, йому дали паузу, у нього її немає, і за 3-4 місяці приходить знову в Україну. У мене питання. Що буде з перемогою Трампа? А давайте уявимо собі, що президент Трамп так зможе розвернути ситуацію, що війни не буде 4 роки, його термін. Давайте уявимо. Путін все підпише йому, що йому потрібно з Трампом, я не знаю там. <clears throat> У вас немає гарантій безпеки сильних, у вас проходять роки з відповідної мотивації тощо. А через 4 роки Путін повернеться.
Що скаже президент Сполучених Штатів Америки наступний? Що скаже Трамп? Що при мені не було війни? Це також не спрацює.
Я думаю, що ви звернули увагу на ту позицію, яку я весь час намагаюся відстоювати. Власне, що з моєї точки зору будь-яка зупинка війни, ну а ви ніколи не опишете цей стан, якщо ви навіть захочете, ну, це не що інше, як пауза перед катастрофою. І в цьому плані ситуація буде стосуватися слова «катастрофа» і України, і Європи, і Сполучених Штатів Америки. І мені здалося, а точніше я переконаний, що в аргументацію, яку озвучив президент для розмови з Дональдом Трампом з приводу, власне, гарантій, з приводу того, що не можна робити непродуманий крок у цьому плані, не вистачає аргументації. Тому що слова про те, що через певний час Путін прийде, ну вони мають спиратися на щось. Прийде він чи не прийде, це залежить від нього. Так само, як і фраза про те, що катастрофа в разі такої паузи, бо ті, хто слухав це інтерв'ю, звернули увагу, як президент говорить, так, він навіть може на декілька років зупинити свою воєнщину, от, але потім знову почне атакувати Україну, знову розпочне війну, і що тоді скаже Трамп чи хтось інший. От, але з моєї точки зору, ілюстрації ці не є, власне, причинами, які необхідно озвучити для того, щоб в Вашингтоні, в Брюсселі, в Лондоні, в Парижі, в Берліні та де завгодно розуміли, що досягнути серйозного перемир'я, а тим більше справедливого миру, як про це говориться, в відносинах з Росією неможливо. І насправді є лише один шанс завершити цю війну – це перемогти рашистський режим. Бо мова йде про перемогу над режимом рашистським.
Доля Росії вирішується і буде вирішуватися народами, які там живуть. Бо то і не федерація, і не російська. Ну, не російська, тому що немає такої категорії етносу, як росіяни, а федерації, тому що яка може бути федерація, коли це в'язниця народів, коли кожен народ, етнос знаходяться у своїй в'язниці, у путінській в'язниці. Так от, які причини необхідно, з моєї точки зору, говорити і озвучувати, коли мова йде про те, що говорити про якесь перемир'я з Росією – це гірше собі, бо це закінчиться катастрофою. І так, перше і найважливіше – це те, що Росія в міжнародних відносинах, в зовнішній політиці діє як рецидивист. Тобто, якщо ви подивитесь ланцюг злочинів в сфері зовнішньої політики, мова йде про регіональну політику, відносини з Україною, про європейську політику, відносини з європейцями, глобальну політику, про відносини з іншими державами, то вона повторює весь час одні і ті ж самі злочинні, брехливі дії по відношенню до своїх партнерів. І це постійно здійснюється. Тобто це рецидивіст з точки зору порушення світового порядку, міжнародного права, основ зовнішньої політики і так далі. І ці рецидивні дії, вони давно, давно вже перейшли усі червоні лінії. Це злочинець з точки зору міжнародного права. Власне, цей режим, рашистський режим фюрера. Наступне. Друге. Треба пам'ятати, що всі угоди, всі домовленості, всі договори, які укладає Росія, вона не просто їх порушує, це само собою зрозуміло. Вона їх готує як пастку для свого партнера. Тут же вона їх підписує як пастку. І дивиться на те під час підписання, як використовувати своє крючкотворство для того, щоб потім загнати в петлю на мінне поле під кулі свого візаві. Це треба розуміти, так було завжди.
Ерефія не використовує угоди для того, щоб вирішувати проблеми. Вона їх навпаки затягує на мінне поле, щоб візаві підривався на них весь час. Наступне. Уже давним-давно всі знають, що Росія тлумачить норми міжнародного права, двохсторонні, багатосторонні угоди. Згадайте хоча б пункт. Важливо в статуті принцип територіального права, як кажуть в Рашистані, але важливіший, вдумайтесь, принцип самовизначення. І тут замовкають, бо насправді там написано самовизначення націй. А чому ставиться крапка про самовизначення? Тому що є народ Крима, народ Донбаса, народ Новоросії. Зрозуміло? Самі собі придумали народ і забезпечили через інтервенцію і окупацію його самовизначення. Ось вам тлумачення статуту. Звідси третя позиція. Росія тлумачить міжнародне право під свою власну злочинну поведінку. Це третя причина, що треба показати нашим партнерам. Четверте. Росія рецидивно поступає як брехун. Ерефія – це держава-брехун. Згадайте хоча б засідання Ради безпеки ООН, коли весь світ, держави, постійні члени Ради безпеки, члени Ради безпеки повинні слухати небензятину, в якій у 90% випадках правди ніякої немає. Це просто брехня. Це протилежне до того, що може сказати представник Сполучених Штатів, Великобританії, Франції, України. І це підбріхування або просто брехня разом з китайськими червоними посіпаками Росії. Це Ерефія, це рецидивіст, брехун на міжнародній арені. Наступне. Ерефія, це п'яте, це держава-шантажист. Згадайте ситуацію шантажування ядерною зброєю, шантажування ракетним потенціалом, шантажування чим завгодно і кого завгодно.
Моральною ситуацією, аморальною поведінкою і так далі. Від малого до великого. Це ерефія, це рецидивіст, шантажист. Вона шантажує всіх на міжнародній арені, без кінця погрожуючи якимось дивом, причому брешучи. Наступне. Ерефія – це держава, яка нав'язує свій дискурс, маючи великі динаміки в світі, і тим самим займається дискредитацією норм міжнародного права. Ну, згадайте найближчий українцям приклад – це Будапештський меморандум. Хто почав дискредитацію цього повноцінного міжнародного правового документу? Рашистан. У що повірили навіть світила української правової науки, та й не тільки правової української. У це свято прийняли і повірили правові еліти більшості європейських держав. Безглуздя повне, безглуздя. І це наслідок нав'язаного Рашистаном світу дискурсу стосовно того, що Будапештський меморандум, бачите, ніяких гарантій нікому не дає. Неправда це. Це шоста позиція, що йти на якісь фрагменти, це означає засовувати свою голову в пастку, тому що якщо взяти всі навіть шість вище вказаних дій, ви опинитесь в стані без допомоги, обрехані, протлумачені і весь час упосліджені в всіх речах. Більше того, ті, хто вас будуть штовхати на підписання цих документів, вони ж пізніше перейдуть на позицію Рашистану. Наступне сьоме. Які б не були підписані з Ерефією угоди, з якими б вони не супроводжувалися гарантіями, Ерефія не зупиниться в диверсійній своїй діяльності, в отруєнні, виведенні з ладу, підривах, пожежах, інформаційних атаках, інформаційно-психологічних атаках. Бо це суть ерефійської, рашистської війни воєнної машини. Інформації підпорядковано все, в тому числі ситуація на лінії фронту. Тому диверсії не припиняться. І ви будете в стані війни перебувати весь час.
При цьому ситуація буде доведена до того, що ви не будете знати, звідки навіть чекати зло. А воно буде нас оточувати. Тому це треба розуміти. Це ще один сьомий аргумент того, що наші партнери мають знати, що таке йти на зупинку війни без паралічу й перемоги над ворогом. Наступне восьме. Ерефія в своїй рашистській діяльності використовує корупційні механізми. Зверніть увагу на Фіцо і Орбана, які сидять всередині Європейського Союзу і НАТО, харчуються тим, що здобуто спільними зусиллями, і в цей час прислужують Кремлю. Як ви думаєте, чому це відбувається? Да тому що корупційна система нещодавно у сфері енергопостачання, а ще залишається, ви не думайте, що це зникло, а ще залишається чорний ринок нафти, чорний ринок газу, чорний ринок золота. Тобто думка про те, що як тільки от газ відключать, і Орбан із Фіцо стануть такими, що до ран прикладають. А хто їх забере з тих двох ринків чи трьох? А є ще ринок наркоти, в якому сидять вони, бо вони є складовими мафіозних структур, в тому числі італійських мафій. Тому це завжди треба пам'ятати, що послаблення напруги, в якому знаходиться Кремль, приведе до того, що він відкриє свою артилерію і почне стріляти корупційними механізмами, як це ми бачимо у випадку із двома учасниками європейської політики. І ще одне дуже важливе. Ерефія є порушником норм міжнародного права вже. Причому норм міжнародного права, таких як гуманітарне, що є недопустимим. Я навіть не хочу торкатися таких сфер, як морське право. Бо ситуація з сірим флотом, я не хочу торкатися навіть таких речей, як торгівля зброєю, торгівля, участь у ринку наркоти, торгівля людьми, гендлювання людськими ресурсами. Згадайте міграційні потоки на Європу, хто запускав? Чи, можливо, ви про це не знаєте?
Звідси ви хочете підписувати угоду із ким? Із тим, хто, в принципі, на угоди дивиться як на механізм капкану для вас і ніколи вартості цим документам ніякої не надавав. Згадайте класика. Вартість угод з Росією менша, ніж ціна вартості паперу, на якому вони написані. Це ж не я казав. Так життя сказало. Є ще одна 10-та причина. Ерефія своєю політикою спрямувалася на руйнування світового порядку. Як ви збираєтесь з ними підписувати будь-які документи, коли вони апріорі кажуть, що ми зруйнуємо цей порядок? А ви кажете, ні, давайте будемо підписувати, щоб ви що? Щоб ви легально його руйнували? Вони, тобто, Ерефія. Тільки ми на себе візьмемо ще зобов'язання. Про що зобов'язання? Закривати очі на те, що фюрер своїм оточенням буде продовжувати руйнувати світовий порядок. Це 10-та позиція. І 11-та позиція, яка є дуже важлива. Пізно вже про це говорить. Про це треба було говорити у 2014 році, коли наші партнери, на жаль, вважали, що в Україні йде громадянська війна. Це теж наслідок політики Ерефії. Брехливої політики Ерефії. Так як зараз ця брехлива політика через корупцію паралізує Угорщину, паралізує Словаччину, добралася до виборчих технологій і так далі. І дуже важливо розуміти, що, руйнуючи цей світовий порядок, Росія є заручником тої політики і тої організаційної структури, тої машини, яка створена Росією для руйнування світового порядку. І ця машина називається вісь зла. Якщо сьогодні відкрити очі і подивитися, що Росія – це вже не просто Рашистан, Ерефія – це остов осі зла, навколо якого бігають такі цербери, як Китай, Іран, такі сявки, як Північна Корея, фюрер білоруський, Мадуро венесуельський, комсомольці всякі африканські, людоїди і так далі. Як ви збираєтесь з цим остовом підписати щось? Щоб що?
В який ви спосіб збираєтесь зупинити всю цю махіну? Вона вже давним-давно, як бронетранспортер, їде на малесенький екскурсійний поїзд дитячий. Бо саме так зараз виглядає поведінка, думки й озвучені ідеї новообраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. В такий же спосіб говорять і цілий ряд політиків. Зупинити цей бронетранспортер є тільки один спосіб. Це створити систему, яка просто знищить цю орду. В іншому випадку, якщо не готові, значить треба до цього готуватися. Будь-який інший випадок закінчиться трагедією для України, для Європи, для Сполучених Штатів Америки. Допускаю, що це зрозуміло, що я кажу, і треба виграти час. Для того, щоб побудувати оборонно-промисловий комплекс, створити об'єднані збройні сили, створити об'єднане командування. Але тоді треба говорити по-іншому. Ось той мінімум мініморум, про який треба говорити і пояснювати партнерам, чому не можна із Рашистаном, із фюрером московським, злочинцем, рецидивістом, порушником норм міжнародного права підписувати на одній сторінці якісь документи. Це треба усвідомити. Є тільки одна категорія документів, яку цей злочинець може підписати. Капітуляція. Все інше – це буде пауза перед трагедією. Дякую вам за те, що слухали, і сподіваюся, що ті, хто буде викладати аргументацію, в тому числі президенту України, для діалогу з нашими партнерами, хоч що-небудь візьмуть як аргументи пояснення, чому не можна із злочинцями підписувати різного роду документи. На все добре.